Друзі, всім привіт! Забрав з ремонту спринтера. Я на YouTube не викладував, що з ним було, але той, хто підписаний в Telegram на мою групу, туди я викладаю такі коротенькі відео, частіше, що в мене трапляється в дорозі, тому в посиланні буде, можете підписатися на мій Instagram і на мій Telegram-канал. Значить, зараз вкладаю відос, що сталося з цим спринтером, і трошечки детальніше розповім, що все-таки, як ми це виявили, як ми до такого доїздились. Ну і, коротше, скільки це по ітогу вартувало. Поїхали.
Так, ну з горем пополам кришка припіднялась. Там у нас.
Та там красота. Давай, наверное, знімемо.
Тут у нас угольна шахта, блін.
Ага, нічого сі.
Так що десь там держиться.
Воно припіднялась, ну щось воно.
Там ще ось вусик ззаді ось зайшов.
А дальше. А дальше воно не хоче. Туди провода.
Єдріть.
Вон де воно там ліє, видно, аж чорне все.
Треба форсунки шукати тепер тут у вугльові.
Це точно. Гля, що твориться, дивися ж.
Це в нас ось трубка обратки тут ось вросла.
Це пластилін, диви.
Да. Ні, це вуголь.
Натопкою. Ага, все таке це пластмаска, да?
Це ж кусок одгорів чогось.
Це від оціля, мабуть. Чи ні? Чи да? Давай плішню принесу.
В общем, буде весело, казали вони.
Та не те слово. Оце ж тут.
І так, друзі, це в нас в простонароді говорять спринтер Лисичка. Це попередній кузов від Дельфіна, саме ця машина 2004 року. Мені її передав мій знайомий, який поїхав за кордон. Він на цій машині їздив, возив допомогу, тому оскільки він поїхав, то він мені її залишив. Так вона опинилася в мене. Вона в мене з листопада, на ній ми проїхали 20 тисяч кілометрів. І ось щойно те відео, яке я вам показав, трапилось з цим двигуном. Тепер трохи предісторії, як це відбулося, як взагалі це помітили і що то було. Тепер трохи предісторії. Від початку, коли ця машина в мене, в неї щось затягувало в салон димком. Тому ми поїхали від початку там, де варять вихлопні труби, нам там підварили, трошки була дірочка, воно щось стало краще, але не зовсім. І постійно в салон затягувало. А так ми, в принципі, проїздили 15 тисяч кілометрів, Думав, щось строїть, стара машина, окей. 10 тисяч кілометрів, це було десь початок січня. Нам замінювали тут масло з фільтрами, мені нічого не сказали на СТО. Або вони нічого не сказали, або ще нічого не було. Точно ми це вже з вами не дізнаємось. І от в останній поїздці, коли ми їхали саме на цьому бусі, в нас стрельнуло там ззаді колесо, ви бачили в попередньому відео. І також в той дорозі ще в нас загрілась лампочка масла. І це було вночі, я відкриваю капот, дивлюся сюди, знаєте, в мене був налобний ліхтарик, свічу, бачу, як звідси з-під форсунок, звідки іде дим. І для мене стало зрозуміло, що це, звідки воно, плюс, і оце ж ще ж такі, як парафін або як карамельки, воно все було застивше. Ми сюди ще приїхали в місто, мені зразу сказали, що це пробиті шайбочки під форсунками, там картерні гази з соляркою і з маслом, все впереміжку шурує, тому воно це все таке горить, димить, воняє. Чесно скажу, ще дві поїздки ця машина зробила після встановлення цього діагнозу на фронт, тому що ми обіцяли хлопцям вивезти машини на ремонт. Знаєте, яка зараз обстановка на фронті. І ну, я не поставив, в мене інших варіантів не було, бо один бус на ремонті, в іншому не було ще фаркопу, і тому ця машина ще 2000 кілометрів лупанула, вивезла дві автівки, і тільки після цього вона стала на ремонт. Що зараз тут? По ітогу, одна форсунка була навпіл переломана, вона її просто виконали. Три пройшли діагностику, плюс ще ми закупили сюди ось такі речі, які потрібні були для ремонту. Тобто тут болт форсунки, ущільнювач, кронштейн форсунки паливної, шланг паливний, термошайба, кронштейн форсунки паливної, болт форсунки, комплект прокладки клапанної кришки і проклад випускного колектора. Це все по грошам вийшло 4200. І беушна форсунка, одну я купив з розборки, сюди вийшло $80. І відреставрувати три форсунки сюди вийшло нам 9 тисяч гривень. Коротше, загалом з роботою і з витратами на цю всю справу у нас пішло 21 тисяча гривень. 21 тисяча гривень, і конь зараз наш на ходу. Да, це є дізель, і тут можуть бути такі всякі прикольдеси по паливній системі. Бачите, що може статися. Але треба, ну, не забувати, що це дізель, це роботяга, він виконує Свою роботу. Тут, от, будь ласка, в мене є по форсункам їхні, бачите, значення після їхньої реставрації. Що все тут, бачите, зелененьке, все підходить, все працює. Зараз я вам заведу, ви послухаєте, як працює двигун. Двигун зараз працює рівненько, чистенько, нічого не димить, не свистить. Взагалі він масла не брав. До того, як це все трапилось, да, масла він не брав за перші 10 тисяч. Тому сподіваюсь, що саме то була проблема, звідти воно виходило, більш воно не буде повторюватись і воно буде далі нам їздити, служити. Бо у вівторок ми вже їдемо в наступну поїздку. Будемо також забирати з Донецької області хлопцям машину, яку прибило ударною волною після обстрілу. Також буду знімати про це відео як блог, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube, на Instagram, на Telegram. Вам дякую за перегляд. Зроблю окремо огляд на бусик цей, на лісічку, розкажу, чим подобається, чим не подобається. Також порівняємо його з дельфіном. Коли дельфін вийде з ремонту, зробимо порівняння. Дельфін зараз повністю вариться і фарбується, бо в нього вже дірки, в нього там двері задні <laughs> вже розходились. Ну, ми проїхали на машині за півтора року, що вона була в нас, ми проїхали на ній 160 тисяч кілометрів. Плюс вона постійно тягала лафет, вивозила машини. Ну, тобто вона трошки підушаталась, вона зараз на ремонтних роботах. В березні ми її будемо забирати. Так що ось такі справи. Дякую за те, що дивитеся. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До побачення.